В туризм пішли, мабуть, ще частково, тому що е, все життя займалися туризмом. <laughs> Е, займ, там, сплави по горним річкам, рафтинг, тобто трошки ближче було до природи завжди якісь такі хобі. А в глемпінг пішли, тому що, ну, в першу чергу, дуже часто не було де відпочити під Полтавою на відкритій місцевості, щоб було гарно і вільно. По-друге, ми заробляємо, у нас також бізнес, як хто, у когось бізнес в цьому місті, хтось працює на якихось роботах. Ми заробляємо тут, але потім їдемо витрачати кошти. Раніше це була Кириловка, Крим, Одеса. Зараз залишилась фактично там у вигляді моря Одеса. І ми, заробляючи кошти тут, вивозимо зі своєї області, ну, з свого регіону зароблені кошти просто в інший і залишаємо їх там. Ну або веземо за кордон, як було до війни у всякому випадку. А будуючи тут, ми даємо можливість людям відпочити у нас, витратити кошти в Полтаві, і ми ці кошти далі інвестуємо, ну, в розбудування комплексу, тобто запускаємо цим, ну, бізнес е, на місці. Тут, у нас в Полтаві. Все відкривалось і планувалось вже під час війни. Е, дуже важко е, з людьми, е, з робітниками. Е, дуже багато мобілізувалось під час уже саме реалізації проєкту. І найбільший виклик те, що я був там і доводилось час від часу, коли є можливість, не те, що керувати, а своєю родиною, яка саме реалізовувала тут це, комунікувати. Тобто, ну, намагатися бути під час цього процесу, але віддалено. Оце було найважче. У нас взагалі бізнес родинний і, <laughs> дякуючи, що діти підростають, команда стає більша. Дружина і брат, партнери основні по бізнесу, те, чим ми займаємось, окрім глемпінгу. А глемпінг – це вже така більш дитина, яку <laughs> народило те, чим... Тобто інвестиції з усього того, що в нас працює до цього, йдуть сюди і, мабуть, ще будуть йти багато років. І це, ну, брат і дружина – це ті, хто це все робили, поки я воюю.
Хотілося куточок такий спокою, тиші, того, що все для цього спонукає. Хотілося максимальної загрузки людей, щоб людям було тут комфортно. Для цього робилось усе максимально з якісних матеріалів.
ем, з душею, з любов'ю, щоб просто людям було тут комфортно і затишно. Я допомагаю в організаційних моментах закупівлі розхідних матеріалів, взагалі оздоблення будинків, декор, прикраси, ну і допомога по взагалі веденню в цілому.
Полтава не дуже туристичний регіон, на жаль, поки що. І е, основні гості – це полтавці е, і дуже великий відсоток е, військових. Ну, мабуть, і через програми лояльності, е, і через те, що людям просто хочеться саме виїхати туди, де немає нікого. Я як військовий скажу, що для нас дуже важливо виїхати в таку місцину, де просто не буде людей. Бо ми вимушені там, ну, бути постійно оточені, і в нас немає вибору жити з великою кількістю побратимів. І за певний проміжок часу це вже трошечки втомлюєшся від цього. Тому в відпустці намагаєшся саме тиша важливо, от, виїхати, де можеш побути наодинці або з родиною. Для військових у нас е, в будні дні тридцять відсотків знижку зробили. Е, в цьому випадку ми, ну, мабуть, фактично найнижча ціна для військових, і ми особливо цього не афішуємо, але співпрацюємо по, е, з ветеран-центром Полтава е, і надаємо м, декілька е, проживань на тиждень безкоштовно родинам загиблих, безвісті зниклих і тих, що знаходяться в полоні.
Взагалі процес роботи відбувається, ну як це? Своїх працівників привозимо тих, що задіяні у нас на бізнесі, скажімо так, на основному. Це на фермі, е, це скотокомбікормовий цех. Ну, виходить, як знаєте, зараз з працівниками погано зовсім. Тому із одних робот, виходить, ми знімаємо, привозимо працівників сюди. Е, взагалі процес іде, ну, доволі, доволі. Не, не сказати, що складно, але не швидко, тому що їх е, взагалі не, не вистачає. Е, замовляємо, як і всі е, в підрядників, хоч ті ж доски, дерево, все.
Плани великі, м, але плани е, реалізовуємо так, як м, поступово. Е, В наш час <laughs> щось планувати більше, ніж на місяць, два, три. Е, Реалізовуємо так, як воно йде. Є можливість, добудовуємо, е, наскільки дозволяють фінанси, наскільки дозволяє е, час і люди. Бо дуже важко стало будь-що реалізовувати через ем, дуже мало робітників, е, мобілізація. Хтось мобілізований, хтось ховається. М, Тому це дуже сильно зараз призупиняє розвиток будь-якого бізнесу і взагалі його існування.